Слава Україні! В етері новини. Починаємо ми е, зі зведення Генштабу станом на вісімнадцяту нуль нуль. То таке, на Авдіївському напрямку ворог активізував ведення бойових дій, е, намагався покращити тактичне положення та на напрямку Верхньоторецьке-Кам'янка. Успіху не мав, зазнав втрат і відійшов. На Бахмутському напрямку противник обстрілював наші позиції поблизу Виїмки, Берестового, Білогорівки, Покровського, Веселої Долини, Курдюмівки, Травневого та Шумів. Завдав авіаційних ударів в районах населених пунктів Берестове та Покровське. Наші захисники відбили ворожий штурм у напрямку Миронівка, Вуглегірська ТЕС. Ну, а більше читайте про це в телеграм-каналі ю ем ен крапка ю а. Тим часом рашисти знову обстріляли Одещину. З акваторії Чорного моря окупанти випустили чотири ракети із літаків Су тридцять п'ять. Одну ракету збито над морем, дві влучили в об'єкт військової інфраструктури, ще одна влучила в міст. В черговий раз вони вдарили по Дністровському мосту, цьому, який йде через Дністровський лиман. Е, його ворог продовжує знищувати ще з квітня. Е, міст, як повідомляють, не функціонує відтоді. Так, і постраждалих немає. Дніпропетровщина, ракетна, ракета прилетіла у елеватор в Синельниківському районі. Е, там зруйновані склади з більш ніж п'ятьма тисячами тонн зерна, повідомив голова обласної військової адміністрації Валентин Резніченко. Ще один удар був по шкільному подвір'ї, пошкоджені фасад та покрівля місцевого ліцею, вибито майже п'ятдесят вікон, точніше понад п'ятдесят вікон, і є влучення у приватне обійстя місцевих мешканців. Але є і гарні новини. За поребрика, наприклад, гелікоптер там летів, летів, летів і якось так неакуратно приземлився, чи що там сталося, хто там в носі ковирявся, чи курив знову ж таки. Ну, словом, дивимося.
Ты глянь, что делает! Бляха-муха! Разбился!
Повідомляється також, що нібито е, члени екіпажу, яких там троє, е, троє було, так, нібито, на жаль, вижили.
Росіяни збили власний винищувач Су тридцять чотири над окупованим Алчевськом. Ось кадри збитого літака. Спочатку вони там кричали, що це український, але якщо там буде кадр і там буде видно, що там написано В К С Росії, тобто воєнно-космічні сили Росії. Дуже потужні. Е, так. Далі Збройні сили України показали знищення ворожого складу боєприпасів неподалік Нової Каховки. І зараз ми покажемо, як це було. Гарно бабахнуло, видно, що це е, так, розривалися склади з боєприпасами. Тим часом українські захисники просуваються на півночі Херсонської області та збільшують зону наступу в районі Херсона. Про це е, свідчать дані британської розвідки Міністерства оборони Британії. Станом на вісімнадцяте липня ситуація на сході України залишається вкрай важкою. На Донбасі і в Харківській області йдуть запеклі бої. Однак за останній тиждень окупанти не змогли досягти великих успіхів на цій ділянці фронту, йдеться в звіті розвідки Міноборони Британії. Не маючи нових територіальних здобутків, армія Московії затягує війну в Україні для можливості відновлення і поповнення сил. Це вже е, дані аналітики Американського інституту вивчення війни. І вони пишуть наступне. Російські збройні сили продовжують повернення з оперативної паузи та провели обмежені наземні атаки на Донецькому, в Донецькій області сімнадцятого липня. Але кінець російської оперативної паузи навряд чи призведе до нової масової хвилі наземних штурмів на кількох напрямках, незважаючи на публічний наказ міністра оборони Росії Сергія Шойгу. Саме про це він віддавав наказ вдарити з усіх напрямків е, на усіх фронтах. Російські війська ще з, надають перевагу просуванню навколо Сіверська та Бахмута, утримуючи оборонні позиції на північ від Харкова та вздовж південного напрямку. Крім того, російські війська продовжили створювати умови для відновлення наступу на Слов'янськ, обстрілювали населені пункти вздовж Ізюмського, Ізюмсько-слов'янського напрямку та завдали інших артилерійських, ракетних та авіаційних ударів по всій території України. Також в заяві аналітиків Інституту вивчення війни йдеться, що Одеса є сакральною для росіян, поки вони не мають можливості взяти це місто, але якщо російські війська окопаються на півдні, за цим буде наступ на Одесу.
Уже понад три тисячі ракет випустила Росія по е, території України. Неможливо, це розповів президент Зеленський в Телеграм, неможливо порахувати кількість артилерійських та інших снарядів, які були використані проти нашої країни та наших людей. Але точно можливо притягнути до відповідальності всіх російських воєнних злочинців, кожного з колаборантів, усіх, хто відповідальний за терор, за все, що відбувається сто сорок п'ять днів і більше як вісім років. Це буде зроблено. Е, ще сьогодні було засідання у Верховній Раді, і вона проголосувала за відставку міністра соціальної політики Марини Лазебної. За це е, рішення проголосували двісті сімдесят сім народних депутатів. Ну, це була ініціатива самої Лазебної, варто тут зауважити. Е, тим часом президент Зеленський вніс у Верховну Раду проєкт постанови про звільнення голови Служби безпеки України Івана Баканова. А про своє рішення е, усунути чи то відсторонити е, голову він повідомив напередодні, і це ж стосувалося і генпрокурорки Ірини Венедіктової. Е, про це далі буде в нашому етері, вже в великому, е, там ми розкладемо все по поличках, як що було, е, куди і, і чому. Ну, це така резонансна політична подія. Далі президент Зеленський призначив Василя Малюка виконувачем обов'язків голови Служби безпеки України. Про це йдеться у відповідному указі президента, це все є на сайті президента. А обов'язки генпрокурора виконуватиме Олексій Симоненко. Ну, власне, про це було відомо вчора, про е, виконувача обов'язків голови офісу, чи генерального прокурора. Я вже запутався, офіс генпрокурора, в нас же ж є, все нормально. Далі до міжнародних новин. Азербайджан постачатиме в Європейський Союз до двадцяти мільярдів кубометрів газу на рік. Урсула фон дер Ляєн поговорили, посиділи з президентом Азербайджану Ільхамом Алієвим і підписали відповідну угоду. Тому що що? Тому що бикує Росія, вони там е, перекрили фактично е, газопостачання через навіть Північний потік два. Е, з Азербайджаном в Росії також є е, проблеми. І тепер е, є шлях для Європейського Союзу постачати більше газу е, з Азербайджану. Там є відповідний газопровід, який йде, ну, більше його шмат проходить через Туреччину. Знов, походу, Ердоган в плюсах. Тим часом Туреччина готує чергову зустріч щодо зернового коридору в Стамбулі. Ми продовжуємо наші зусилля з перетворення цього на конкретний план з імплементації. Ймовірно, цього тижня відбудеться ще одна зустріч, повідомив міністр оборони Туреччини Халусі Акар. А Швейцарія відхилила запит НАТО щодо е, лікування українців, е, зіславшись на нейтральний статус. Натомість країна планує надавати гуманітарну допомогу в цивільній лікарні в Україні. Ну, а йдеться, очевидно, про українських військових, які зазнають поранень і важких поранень у цій війні, яку влаштувала Московія. Наразі це всі новини. Більше читайте в телеграм-каналі U M N крапка U A. Також є в нас і фейсбук-сторінка. Закликаю вас підписуватися, аби знати більше. Ми ж працюємо для вас. І підписуйтесь, звичайно, на YouTube канал Ukrainian Media Network. Це така справа богоугодна. Ну, а вподобайку, вподобайку, ну це взагалі, ну це першим, що ви маєте зробити, щойно ви вимкнете цей етер і наші інші етери. Дякую за увагу, а етер продовжується. Далі буде Роман Скрипін, Данило Яневський. І я помовчу трохи. Слава Збройним силам України, смерть окупантам!
Я кажу, рівень звуку я не знаю.